Твоє життя зміниться прямо зараз, після перегляду цього відео, тому що прямо зараз Господь Він відкриє тобі таємницю Божу. І знаєте, улюблені, ця таємниця Божа, вона закрита від усього цього світу, тому що якби цей світ, люди, сатана, біси, чорти, демони, ця армія, вони пізнали б цю таємницю Божу, то б ніколи не розп'яли Ісуса Христа. І так як скоро вже Різдво, то хочеться далі продовжувати говорити про Різдво. І що ж взагалі таке Різдво? Різдво – це народження Ісуса Христа. І знаєте, люди дивились на нього просто як на тіло, як на плоть. Але таємниця Божа, вона заключається в тому, що в цьому тілі, в цій плоті був Дух Божий, скритий Дух Божий. І знаєте, яке ім'я цьому Духу? Сущий, Єгова, Яхве, Господь, Христос. Тобто таємниця Божа, вона заключається в тому, що Ісус Христос – це Господь і Бог. І деякі люди задають сьогодні питання, ну хто ж такий Ісус Христос? Хтось говорить, Він Бог, хтось говорить, Він просто людина, хтось говорить, Він пророк, а хтось говорить, Він Син Божий. Ну знаєте, апостоли і пророки, вони пишуть те, що Ісус Христос, Він являється Богом. І люди сьогодні говорять, ну Він Син Божий, але Він не Бог. Питання, Він такий, як я, Він такий, як ти, як ви, як ми люди, чи Він як Бог? Він як Бог. Він Син Божий, але Він Бог. І взагалі апостол Іван пише те, що Слово, воно стало тілом. А ім'я Ісуса Христа – Слово Боже. І взагалі, де був Ісус Христос, коли створювався весь світ? Де Він був, коли створювалась людина? Ось зараз ми з вами прочитаємо. І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Тут ім'я Бога в множині, Елохім, триєдиний Бог, Бог Отець, Бог Син Ісус Христос і Бог Дух Святий. Тобто Ісус Христос, Він являється Богом. І взагалі, яке діло Бога до нас, до людей? Ми створені за подобою Божою. Ми маємо дух, ми маємо душу, і ми складаємося з тіла. І Як пише Давид, та хто взагалі така людина? А хто Бог? Яке діло Бога до нас? Бог, Він вибирає нас. Він робить нас своїми дітьми. Він народжує нас духовно. І народитися духовно ми можемо в церкві, тому що церква – це і є вибрані люди. Тому, улюблені, Ісус Христос, Він прийшов, щоб ви стали вибраними, щоб у вашому житті ось це Різдво здійснилось. Тому, якщо у вас немає церкви, напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу. Це велика радість, тому що кожному із вас сьогодні відкрилась велика таємниця, те, що Ісус Христос – це Господь, Бог, який прийшов на цю землю, щоб врятувати нас, людей. Тому прийдіть до Ісуса, Він вас чекає. Нехай благословить вас Господь. З Богом, улюблені, з Різдвом!